Вітаю, Керол, дякую за дзвінок.
Ага.
Це, мабуть, спантеличує вас. Рішення ваше, але може вам краще залишитися вдома на кілька днів. Якщо ми зможемо вам чимось допомогти, доставити їжу, ліки, усе, що вам потрібно. Ми тут для вас. Будьте певні, Керол, ми з'ясуємо, що відрізняє вас від інших.
Навіщо?
Щоб ми могли це виправити, щоб ви змогли приєднатися до нас. Нам здається, що зараз усі розмови про вас. Маєте якісь запитання, Керол?
Гадаю, для початку. Якого ху...